Hold up.
І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, виживання на сервері. І, коротше, я тут зробив такий. Пам'ятаєте, я проводив тут був район дворик, де на Х. І от що вийшло з цього. Я не знав спочатку. Хотів спочатку кам'яну було, потім дерев'яну. З того всього, коротше, вияснив, що кущики було би прикольніше. Коротше, я зробив кущики. Потім ще при... прикольно виявилась мені ідея зробити от такі от, типа, ступеньки по цих. А тут зараз. Тут у мене щось руки не дійшли, дай ішли. Зараз що не подумав я, як це воплотити. Одні сервер викидаємо і це рубаємо, це підбираємо. Встаємо з цієї ями, щоб не відібрати часом часики. Часом часики. Окей. І, і заставляємо це все діло. Пук і пук. Все. І ніби такі от буде сходочки такі. І кількість всього зсередини там дворика вони будуть. Ззовні двора то все так виглядає. Три блоки від сім. І, да, <laughs> все одно вікна. Ну, я трохи там поставив, та ні. А, ага. І ще одне. Зараз ви побачите. Що мені прийшлося зробити? Мені це прийшлося зробити, щоб не знесли були за коробничеством. Коробничество — це типу як коробка. То що це у мене коробка виглядає. Ну, бо, блін, не всі ж замітять зразу хат, дах. Хоча якщо звідси біг, то задах. Та й можна нормальний такий. А є ж такі, що зараз, наприклад, так от спомню. Коро... Коробка! Адміни, тепер я знайшов коробку. Коробку. Ну, це, блін, я... Я не знаю, тоді адміни тут би були якісь тупі, якщо чесно, бо ці вікна не враховують коробку. Це враховують коробку. Ой. Це враховують коробку і зараз буде те, чого я ждав дуже довго. Об'являю це все діло відкритим.
Особенно всем спасибо Оксане и браткам, что помогали мне в этом сложном миссии сделать так, чтобы этот дом не забрали с, с лока, и он держался долго и вечно в наших памятах и душах, и так в духах. Конечно, Аполло. Аполло будет каменный, как нормальный фундамент. Мы все это закроем. Ну, а вы в свою очередь. А вы в свою очередь. Мы еще поставим замес этих луков двери. Вот, будут такие вот двери. И будут эти двери всегда. И каждый день сползать нас и наших подвал нас. А также будет убран вот этот также лук. И заместо него будет поставлена дверь. Да ладно, я не знаю, де буде поставлена дверь. Ем... Сьогодні по плану Херстон. Херстон. Оце. И будет еще поставлено вот такое, вот такой куст, кустик. Вот такой кустик будет здесь стоять. И мы объявляем вот эту хату, вот, вот эту, эту вот хату. Официально. От... Не. Да, еще это слово поставить будет. Официально открытой. Открытое, точнее. Да, что такое, что вы так уставились? Да. На цьому сервері наше виживання вже закінчено. Хоча, та ладно, шучу, шучу. Буде, конечно, буде. Ну що, думаєте, я такий злий, я поки що, поки що. Мені треба дещо перевірити. Да, все готово. Ем, конечно же, я. Ну, але місія сама основна. Сама основна ачівка, яку я сам собі ставив, вона закінчена вже. На цьому місці. Тепер на ньому можна просто буде виживати. Я, кстати, до цих дверей навіть ніколи не притулявся.
Я ж не бачу, що тут кактус, або він просто новий. Да. Да. Я ж не знав, що от переді мною стояла ялинка ціла. Я це навіть не знав. Тут було, блін, домик, який був поставлений от отак от. Да. Ну, це була просто як проста коробка. А вообще це зараз ще прикол. Я надів, знаєте, от таку от подушку, от, от цю от. І думав, що я сижу в наушниках. А в мене вообще під'єднані ці, блін. Ай, ох ти шо? Ви це бачили? Ох ти шо. А, Софія Геймс, як Рома Геймс. Скажу Рому, Ромі, що в нього сплагіатілі. Він буде яростний, в нього буде бомбежка. Поки не бомбежка. Бомбю. Бомбити в нього, напевно, скоріше всього почнемо, якщо чесно. Щось таке перечуття в мене. А, і все, ми вже об'являємо офіційно цю дилку закритою. Оскільки нам більше вже сюди не кришу делаем, вот. Тихо, тихо. Може, кришу. Даже не думайте, що я гриф, зразу же кажу. Скільки, блін, вещаків і нафіга мені грифер? Три сундука, блін. От нафіга. Мені тупо зараз це... Я, напевно, і буду... І що я зараз це загриферю, я сикло, ну і гамно рідкісне. Так, зразу. Топор, кірочку ще. Так, і де мій шльомчик був? Шльомчик! Шльомчик, то вообще є тут. Окей, новий робимо шльомчик. Да, і зараз ще, кстати, зробимо щит. А хоча в сьогоднішній серії ми не підемо. Грифер. Я так думаю. А що, може підемо, може не підемо. Це, звісно, рішати вам.
І да, який візерунок, щоб я поставив. Тобто як щит крафтиться. <laughs> Люденьки! Як щит крафтиться, я забув. Я бою не так. Момент. Ну ладно, я скрафтив мій щит вже не... У мене просто десь був, я пам'ятаю. Я вже забув, як він крафтиться. Тільки не кажіть, що мені зараз прийдеться брати кітстарт. Та ну, я не хочу, щоб зараз це все було забито, ладно. Кітстар. Ах. Так. І в ньому даже не дається. О, кстати, сундук дається. Хо-хо-хо. Хо-хо-хо. Да уж. А як то щит крафтиться? Чи я щит десь просрав? Коротше, вот такий буде в мене щит, окей. Міні-щит, окей, і все в мене, в мене є щит. Ой. От тут! Люди. У мене вебка, блін, була ще не ось, а не поправлена. Я взагалі був не готовий. Зараз тупо ранок. Я ранком знімаю, поки нікого ще немає. Я спросоння. І вот що я, блін, спросоння зробив. Ото обіщень мені це. Скажіть, що це таке? Що це таке? Що? What? What? Окей. Їди. Це баг, це було блок двері, я знаю. Але зараз ви не знаєте, що ми можемо зробити. Тільки мені для цього потрібен живопоршень. Або просто дай блок дерева. Зараз ми добуваємо. Всім привіт, з вами Денко Т В. А, блін, той блок. І сьогодні ми будемо добувати акацію. Будь ласка, хай він ще на один десь працює, хай він ще на один десь працює. Блять! Або він всіх дерев перетворює. Всі дерева перетворює на дуб, я не помню. Бо на акацію. Ладно, вже ладно. Проехали цю тему.
М, Да, все вже. Я думаю, на цьому ми, конечно, будемо все закінчувати. З вами був, як завжди, я, ваш Дункубук. І сьогодні ми будемо робити понятним там та та там. Робити його будемо. Буде все. Дивіться, тільки в такому качестві. Просто на качество, люди. Тепер будемо тільки в такому грати. Тихо. Це ж... Зашибенно, в такому даже грати можна. Тихо. У-ху-ху-ху. Я не... Люди, все вчіться в мене. Я потім вам покажу простий тупо гайд, як я це зробив. Просто ставити... А, йоп. Ставити просто на малий екран. З великого, точніше, зменшувати на малий. І потім так робити. А в мене ж це нагадав, це в мене барикада. А, там зомбі ж можуть бути. А в такій фо- формі хоча можу. Ой. Як? Вот де, коли, що, як? На. Чудеса творять. А, і, кстати, да. Чого я поставив блок? Буде світалку. Да, там ще пацан, отой, наш сусід, да, це нашого сусіда було колись. Да, але потім він тут заприватив і застроїв. А, кстати, здається, в нього тут навіть не запровадиться, чи це глибше. Глибше. Блін. Жаль, жаль, конечно, жаль. Так, то есть... Да, я ж тут все... Я ж тут все поперекривав, блін, був. Не лазило до мене всякі. А, кстати, тут, походу, нема привата, отут під дорожкою. Да, тут під дорожкою нема привата. І ми сьогодні будемо добувати вугілля. Зашибєнто, вони давно вже його не було. Я вже забув, що таке порпатися в шахті на цьому сервері. Я вже, блін, тисячу років як це не робив. Вообще, блін. Тисячі років це вже не робив.
О, да. Короче, і все. З вами був Дунковок. Не Ден, а Дун. Да, вот именно Дун. А, кстати, стоп, я достроїв, тихо, тихо, це ж. Так, так, ну на першому теж. А, от як цей камін виглядає зсередини, да, мені квадратних, мінус квадратні метри прийшлося відбавити, брати. А, да, я изначально багато поверхів хотів строїти, щоб зайняти гроші всіх проживаючих. Бо на Dream Life це є така фігечка. Да, от такі от дверцятки на сюди, щоб зайти. І да-да-да. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Я пішов робити ще один собі топорик для прощання. А що, попрощатися ж треба якось. Тепер при... Тепер прийдеться тільки так ходити в підвал. А, нафіга я йшов туди? Хоча в мене ж палок. Я міг сюди теж не йти, блін. А, фу, я нічого вообще не поспорю, вроде. Лосеньки я вообще не поспорю. Сорту х. А, да, вот дата, дата, вот, дата, пише, пише все. Пише, пише все. Усьо і про все. Пишіть тільки в мене. Один кубок Т В. Е, і я вже думаю, можна буде сьогодні какати. Да. А ви що думали, закінчити? А, натурально, а, я ні, я не знаю, як це правильно робити. І зараз ми покакаємо в цю ямку. Самому в неї не свалитись. Ось. Ти зараз штани собі насру. О! А, це, це, о. Стопорами, стопорами. Так, все, вдіваємо штанишки і пішли. А, сраку ти повитирали, зараз запачкаємо штани. Так, сраку треба. Ем, чим витерти сраку? Хм. Помогите, даже если топит, вы найти, чем вытереть сраку. О, вот. Що дякую, вже не треба.
Все. Какашка пішла. Все, мені прийдеться. І да, зараз ми ще будемо кінець серії відкладується. Бо ми зараз підемо відбивати мої капці. От, от це от треба було, блін. Ну, за що? Де воно там? Ходіть сюди, ходіть. Та, бо тут ще вирощують деякі люди того. Пічати. Тихо. Зараз. Я в полоні! Без одного коцання не вийде в мене прийти. От що. От так от вийде. Можемо даже ходити по цьому. Я знаю, я удобрю. Я цьому пацану зроблю добре, я помию в нього капці. Вставку цьому. А-а-а. Дивіться, бо зараз буду сам, блін. О, ви бачили? Ви бачили? От скажіть. Бачите, яке моє удобрення хороше для людей? Ви це бачили? І дивіться, бо в мене вже штани мокрі, блін. Ай. А, як я знав, що треба було пройти. По железку, блін. Хоча б воно відстає, звісно. М, це біда, він, він не стрьомиться. Знаєте, от подивіться, на що це спочатку було? Ви бачили, і все, ладно. Все, ми мої зараз ще будемо повішимо штани сушитись. Хоча ні, в мене немає нічого. Вони будуть сохнути в сундуку. Ах ти, що ж ти така? А, і чого вчора я серію не записав? Бачите, от, пролагування. Ууу, ху-ху-ху, моби, я вас спальнув. Все. Я в шахте, привет уж. Куплю поесть тридцать два хлебушка. Ладно. І да, все. Де там вішати свої? Ладно, будуть сохнути на мені. А сьогодні, я думаю, ми вже будемо закінчувати. І з вами був я, Ден Кубок ТВ. І всім па-па. А, і ще. А, все, па-па.